Вітаю! Оглянемо дуплекс з ремонтом, меблями та технікою, який знаходиться в селі Крюківщина, в закритому котеджному містечку Garden Village. Поруч є вся необхідна інфраструктура, і до Києва їхати всього сім хвилин. Дуплекс розташований на ділянці дві сотки, має паркувальне місце на дві машини. Ліворуч розташований вхід до ділянки, зроблені виводи для зарядки електромобіля та під генератор. По периметру дуплекса викладена бруківка. Каналізація та вода тут центральна магістраль, встановлені кондиціонери, зроблена зливова каналізація. Невеличкий затишний двір позаду ділянки, який можна облаштувати для відпочинку. Дуплекс площею сто десять метрів квадратних, побудований із керамічного тридцять восьмого блоку, утеплений пінопластом п'ятнадцять сантиметрів, дах оздоблений клікфальцем. На території містечка є дитячий майданчик та зона відпочинку з гамаками та вогнищем, та два виходи до лісу. Тепер оглянемо планування дуплексу зсередини. Проходимо в кухню-вітальню. Скрізь по першому поверху та в санвузлах зроблена тепла водяна підлога. У зоні вітальні розташований зручний диван в зеленому кольорі, обідня зона з прямокутним столом, телевізор з висувним кронштейном. Тепер детальніше про кухню. Вона має вбудований холодильник, посудомийну машину на шістдесят сантиметрів, газову варильну поверхню, мікрохвильову піч та духову шафу. Під сходами знаходиться кладова, в якій зроблено технічне оснащення дуплексу. Санвузол першого поверху з душовою кабіною, гігієнічним душем та інсталяцією. Далі кімната на поверсі, вона може бути кабінетом чи гостьовою. Опалення в будинку газове, електрики заведено десять кіловат три фази. Ходімо в передпокій, він має шафу до стелі, в якій приховано електрощиток та виводи інтернету, також встановлений домофон. Тепер піднімемось на другий поверх. Сходи монолітні, зашиті деревом та мають лед підсвітку. На поверсі розташовані три кімнати. Перша кімната – майстер-спальня з м'яким двоспальним ліжком та приліжковими тумбами. В кімнаті багато світла за рахунок панорамного вікна. Ця спальня має окрему гардеробну кімнату з різними шафами та поличками та приватний санвузол з ванною та інсталяцією.
Друга кімната дитяча, вона має зручне ліжко. Найголовнішим є те, що в дуплексі зроблено газове опалення. Тому по всьому першому та другому поверсі зроблена тепла водяна підлога. Та ще одна дитяча кімната. Вони однакові з попередньою по площі. У всіх кімнатах встановлені інверторні кондиціонери. Останнє приміщення – це санвузол на поверсі з душовою кабіною та інсталяцією. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал, а також на наші соцмережі, ку ар-коди яких будуть в кінці відео. До зустрічі!